Зимові функціональні термогольфи від бренду Crane Aldi з вовною 74 гривні за ось такі пару гольфіків. 3710 гривень вартує лот, в лоті буде 50 штук. Вони йдуть унісекс, є різні принтації, різні кольори. Дивіться, є ось такі блакитні. Пакування може бути по одній парі. Мені здається, я десь бачила по дві. Мабуть, ні. Мабуть, все-таки більше по одній парі. Розміри можуть бути різні. Дивіться, 39-42. Так, 43-46. Тобто розміри у нас будуть варіюватись. Тут також 43-46. Дивимося, як вони у нас виглядають. Ось такі можуть бути блакитні, неймовірно приємні до тіла, 50% вовна, 32 поліестер, 16 поліамід, 2 еластан. Класний склад вовни. Давайте будемо дивитись тут. Ага, по розмірам, дивіться, ось є 35, 38, 12 пар, 39, 42, 27 пар і 43, 46, 11 пар. Тут, відповідно, 53% поліестер, 17 акрил, 16 лайн вовна і 12 поліамід. Класний склад, дивіться, є ось такі сіро, темно-сині, є різні відтінки сірого. Далі є ось такі фіолетові, тобто як на жінок, так і на чоловіків. Давайте подивимось, іде гарна, дивіться, така резиночка, яка буде класно сідати по самій ніжці і не буде тиснути. Відповідно, обов'язково у нас іде сертифікація Oeko-Tex стандарт соточка, використовуються якісні матеріали та фарбники. Ще може бути ось такий варіант. Якщо немає бірочки, то вони просто як скріплені між собою. Ось так от можуть бути. І, до речі, мені подобається, що тут іде така як резиночка, яка буде гарно саме сідати по ніжці, і вони не будуть сковзатися. Нагадаю, 74 гривні за такі круті гольфи. Це взагалі вау ціна, і зараз це актуальний лот. Для того, щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете знизу під цим відео або в шапці профілю.